Первинні відомості лікар отримує шляхом проведення бесіди з подружжям, потім звертає увагу на результати наявних у них на руках обстежень та проводить ультразвукове дослідження. Тому, плануючи візит до репродуктолога, потрібно взяти з собою всі аналізи і обстеження, які ви маєте пройдені раніше. Це допоможе лікару скласти більш точну картину. Основні аналізи, на які лікар звертає увагу, це є Еф Ес Ге, фолікулостимулюючий гормон, гормон, який відповідає за стимуляцію розвитку фолікула. Лютеїнізуючий гормон Ел Ге – це гормон, який бере основну функцію в процесі овуляції. А також А М Ге, антимюллерів гормон, він показує оваріальний резерв. Додатково потрібно зробити прохідність маткових труб, це допоможе дізнатися, прохідні вони чи непрохідні. Для чоловіка основний аналіз – це є спермограма, що показує репродуктивний потенціал. Після визначення причини невдалих спроб подружньої пари стати батьками, лікар-репродуктолог обирає найбільш оптимальний шлях лікування, а також за потреби рекомендує пройти процедуру екстракорпорального запліднення, включаючи програму медичних гарантій від ен ес зе у. Хто ж може скористатися даною послугою? Медична послуга за пакетом лікування непліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій надається за умови встановленого діагнозу чоловіче або жіноче непліддя. Також важлива умова – це вік пацієнтки на момент початку циклу має бути не більше як сорок років. Після дообстеження збирається медичний консиліум лікарів, який встановлює наявність підстав для надання послуги лікування безпліддя, а також відсутність протипоказів. Безоплатно в межах пакета лікування непліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій жінка може отримати один повний цикл на рік. У разі настання вагітності і народження здорової дитини наступні цикли їй не оплачуються. Також жінка може отримати другий повний або неповний цикл на рік у разі ненастання вагітності. Доплачувати за ці послуги не потрібно. Які безоплатні послуги передбачені пакетом лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій? Проведення контрольованої медикаментозної стимуляції яєчників, проведення трансвагінальної пункції яєчників з аспірацією фолікулярної рідини, пошук яйцеклітин до запліднення, знеболення етапу трансвагінальної пункції яйників та консультація анестезіолога, отримання сперми від чоловіка, спеціальна підготовка та обробка до запліднення, здійснення етапу запліднення яйцеклітин методом іксі, інтрацитоплазматичне введення сперматозоїдів яйцеклітину, ембріотрансфер, контроль за станом жінки до настання вагітності, ультразвукове дослідження, вибір схеми стимуляції, забезпечення лікарськими засобами всіх етапів циклу Д Р Т. Потрібно з'ясувати якомога більше інформації щодо майбутнього лікування.
На консультації лікар розповість про ваші особисті шанси, всі методи діагностики та лікування. Після першої консультації ви матимете чіткий план дій для виявлення ймовірних причин непліддя та їх лікування. Кожна подружня пара є індивідуальною, але варто пам'ятати, яким би не був складний шлях, результат завжди того вартий.